Але ж ти ніколи не напишеш про те, як усе було насправді. Не зважишся, залишиш при собі, відкладеш у морок. Будеш говорити про літературу там, де слід було говорити про життя, де життя рвалося на вулицю, ніби забутий у домі пес. Ти ж ніколи не визнаєш, чим насправді керувався тоді, того вечора, починаючи говорити. І про те, чим ризикував, видихаючи весь свій туман. Чого насправді хотів, теж не напишеш. Не захочеш ділитися. Розлам, після якого з'являється голос. Хто запалює ці вогні на землях мовчання, на втрачених територіях? Не напишеш про те, що насправді сам до кінця не вірив її готовності слухати, її здатності розуміти мову каміння, схованого у траві. Ось я, ось моє серце. Воно не б'ється, зовсім не б'ється. Просто не зважай, просто не вслухайся. Час виходити з темряви, ніби з лікарні. Час дякувати і співати. Час виходити. Час зважуватись. Вогняний корабель, що так повагом розвертається в повітрі над нами, що так гнівно провалюється у моторош ночі. Час зважуватися і говорити.
Час виходити з ночі, час долати розлами. Поезія найбільш щемка і пронизлива поезія. Поезія, що нагадує порожнє листопадове поле. Можна лише здогадуватись, що саме хотілося сказати. Можна лише тішитись, можна лише перечитувати. Але ти ніколи не напишеш про те, як усе було насправді.